До того, як у мене була, е, з'явилася е, електричка, я взагалі не міг уявити, як, як виглядає застосунок е, зарядних станцій. От у мене Feyree шістнадцять ампер з Wi-Fi. Я підключив його досить просто до Tuya. Ось він у мене вгорі, я його спеціально сюди вгору виніс, щоб е, було видно. Е, так, і, і ось як він виглядає. Це все. Одна сторінка всього. Вгорі температура самого девайсу, він на сонці лежить, тому тридцять один градус. А C P дев'ять, я не знаю, що це таке, чесно. Там то C P шість показує, то ще щось, чесно, не, не знаю. А далі двісті двадцять два вольт — це в даний момент скільки йде туди зарядка. А шістнадцять ампер — це максимальний, е, з- максимальна сила струму, яка є взагалі. Е, Ну, це звичайна розетка. Звичайно, ем, шуко розетка. От. Справа отут от показує, там де нуль нуль один, під час зарядки показує, е, скільки в даний момент сила струму. А наразі ж нема зарядки, тому сили струму немає. Внизу, <laughs> бачите, зліва внизу трошки нуль нуль кіловат. Було обрізано. Чого так зробили? Ну, <laughs> коротше, кривий, я кажу, що застосунок якийсь кривий. А це в даний момент скільки йде кіловат. І справа внизу, отут, нуль нуль кіловат, це скільки в цілому зарядилося. У мене там чотирнадцять кіловат було заряджено за сьогоднішній день. За чотири години. Ось тут чотири години. D це delay time, і T це charge time. Скільки годин треба заряджати. Далі set current. Якщо натиснути, можна обрати від восьми ампер до шістнадцяти. От я е, в, е, коли, ну, коли в день заряджаюся, ставлю вісім ампер, це десь один кіловат в годину. І шістнадцять ампер це два кіловати в годину заряджає, так приблизно. Е, от, е. Далі set delay time — це скільки, через скільки годин я хочу, щоб почався старт е, зарядки від нуля до п'ятнадцяти. І set charge time — це скільки я хочу, щоб заряджалося. Я, наприклад, хочу, щоб п'ять годин або десять годин заряджалося і потім зупинилося. Або взагалі по нулях, та, і тоді воно буде заряджатися скільки, скільки треба. Якщо натисну старт, почнеться зарядка. А, але працює він, чесно, хріново, тому що іноді заходиш і там щось е, воно може не показувати, або, ну, тут написано start charging, а насправді воно заряджається. Коротше, не дуже мені подобається. Дуже простий, як три копійки. Отут тільки назву можна змінити вгорі. Ну, як у всіх е, приладах Tuya. А так він, е, отак от він виглядає.